Горіхова вершкова ковбаска. Я правильно сказала. Вершкова ковбаска у горіхах. І не навпаки. Подивіться, скільки там горіхів. Це улюблений мій десерт з дитинства. Горіхи двох видів взяла, подріблені та пластівці. На відео ви бачите інгредієнти, які я використовувала. Згущене молоко, цукор та ванільний цукор, горіхи двох видів, в мене арахіс, вершкове масло, ще й деякі інгредієнти, наприклад, вода, я додаю поспіль. А згущене молоко мені у процесі закортіло урізноманітнити. Змішую його з вершковою карамеллю, ще й додаю меду, ароматного меду. У сотейнику з товстим дном розігріваю цукор з ванільним цукром. Доливаю воду зразу, а наступні інгредієнти трохи поспіль, коли повністю розтане цукор. Режим нагрівання слідкуйте самі. Як тільки починає трішки булькати, збавляйте температурний режим і дайте цукру повністю, повністю розтанути. Цей процес потрібно робити, не відходячи від плити. На все буде потрачено десь хвилин 10, це не так багато часу, але то того варто. У періоді нагрівання знімайте з боків сотейнику усі кристали цукру, щоб вони теж розтанули. Яка прозорість!
Процес підходить до додавання згущеного молока, карамелі, яка в мене холодна. Це дуже важливо, ще й мед. Холодну карамель додаю для того, щоб були непромішані моменти, які не встигнуть розтанути разом з іншими інгредієнтами. І будуть собі такі вкрапління у вершковому десерті. Це те, чого я хочу досягти. Ретельно помішую, щоб нічого не пригоряло, бо солодке й солоне зразу чіпляється за дно і може пригоріти. Будьте уважні, бо від цього залежить смак вашого десерту. Вершкову масу уварюватиму до густоти. Хочу нагадати, що усі інгредієнти, окрім солоної карамелі, якщо ви будете додавати, повинні бути кімнатної температури. У процесі нагрівання вершкова маса міняє колір. Багато не перетримуйте. Якщо хтось має свою історію, він згадає, якого кольору була вершкова ковбаска. А хто не знає, то подивіться моє відео. Вам дуже сподобається. А на смак це просто ви будете у захваті. На очах прям міняється колір. Насичений, блискучий. Хоча це ще не все. Треба добре загустити. Без усіляких загущувачів, які зараз всі поголовно використовують загущувачі. Я супротивник цього, більш приєднуюся до натурального.
Добре булькає, перемішую, слідкую за щільною густотою. Кожен раз перевіряючи, як стікає з лопатки вершкова маса. Ну і, звичайно ж, колір. Зверніть увагу, скільки я вже нагріваю, а комочки карамелі все ще є. Те, про що я й казала. Мені таке подобається. Тобто будуть горіхи ще й вкрапління карамелі. До речі, хочу нагадати ще й такий момент, що горіхи повинні бути смажені. Окремо я підсмажила пластівці горіхові і окремо подріблений арахіс. Тобто заздалегідь я підготувала усі інгредієнти, які використовуватиму у своєму десертному шедеврі. Охолоджуватиму вершкову масу на холодній воді, або можна використовувати лід, тому зразу знімаючи з вогню на холодну поверхню. Прямо у сотейнику. Швидко перемішую, охолоджую до температурного режиму десь приблизно 50 градусів. Ну, це так приблизно, щоб можна було її збивати. Зверніть увагу, ще й на такий момент, якими насадками міксеру я збиватиму. Спочатку буде важкувато. Не лякайтеся такої важкості. Якраз ці вінички для міксеру, які збивають тісто, якщо хто не знає, підійдуть для збивання вершкової маси. Такої тягучої, такої щільної. Процес не затримає вас.
у ваших намірах, і ви будете дуже приємно здивовані. Маса просто на очах стане повітряною й пухкою. Для глянцу, ніжності додаю вершкове масло за рецептом і продовжую збивати. Міксеру стало значно легше, бо він вже збиває на високій швидкості. Ще хочу підкреслити, що за усім цим процесом, якщо ви слідкуєте при нагріванні, при збиванні, карамельні вкрапління залишаються. Вони будуть до смаку. Лопаткою контролюю себе. Всі залишки не промішані. Підгрібаю до середини і далі продовжую збивати. Вершкова маса вистигає, вже чіпляється за вінички. Така тягуча вже, бачите, які волокна. Швидко перемішую підготовлений арахіс, підсмажений, колір у нього добрий. Висипаю у ємкость для зручності і на нього виливаю свою підготовлену вершкову масу. Зараз швидко замішуватиму. Вона така липка, тому потрібно діяти дуже-дуже швидко. Ну і перемішую спочатку ложкою, тоді беру виделку або руками. Це вже як зручно.
Збираю докупки. За кадром в мене вже підготовлена фольга, яку я промастила олією без аромату, бо вершково-карамельна маса липка, хоча вона й з горіхами, але її важкувато відірвати від чогось. Тому обов'язково треба промастити поверхню. Викладаю перемішану масу, формую ковбаску. Ось так швидко, вміло завернула ще й у пергамент. Вийде така собі цукерка, величенька. Я її відправлю до холодильнику і буду охолоджувати, ще й поправляти у той час, коли вона охолоджуватиметься. Ось така одна цукерочка. Але вона масою десь у 600-700 грамів. Вершкова ковбаска вийшла така смачна, що я її навіть й на ваги забула покласти. І не знаю, скільки вона важить. Зараз спробую на смак. Можна й до морозильнику, але ж коли вона тримається у холодильнику, її можна сформувати ось так. Округлої форми, або зім'яти її у квадратну. Це вже вигляд за бажанням. А всім смачного! До зустрічі!